Щорічно у першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Це свято людей, які забезпечують реалізацію державної політики у сфері соціально-трудових відносин, оплати праці, соціального захисту найменш захищених верств населення. Напередодні дня його відзначення у Житомирському вищому професійному училищі-інтернаті відбувся урочистий захід, в якому взяли участь керівники області та профільні спеціалісти. Йшлося про те, як впроваджуються ефективні традиції діяльності системи соціального захисту, з'являються нові форми і методи роботи.
Територіальний центр нашого Новоград-Волинського району порівняно великий, тому що у нас на сьогоднішній день більше 2000 підопічних, яких ми сьогодні надаємо послуги в 4 відділеннях. Одне із наших відділень – це стаціонарне відділення, де сьогодні проживає 30 бабушек, так сказати, <laughs> наших підопічних, які ми постійно доглядаємо, так як будинки-інтернати. Хочу сказати, що здобутки, ну, наш територіальний центр з кожним роком ми думаємо, як кажуть, вирішуємо питання реформування соціальних послуг, також надаємо інші додаткові вже надаємо послуги. Сьогодні ми прийшли до надання платних соціальних послуг, де згідно тарифів, затверджених тарифів, сьогодні може до нас звернутися пенсіонер, в якого діти десь знаходяться далеко, чи за кордоном, чи десь віддалено, які не можуть надавати допомогу. Сьогодні територіальний центр має таку можливість надати.
Це свято є підсумком роботи органів праці та соціального захисту населення та і в цілому соціальної сфери за рік, що минає.
Ковальська Лариса
Працівники сфери під час урочистостей говорили, що набирає потужності, розширюється мережа соціальних установ і закладів на Житомирщині, накопичується досвід, зростає професіоналізм кадрів, які творчо впроваджують в роботі кращі вітчизняні методи та інновації.
Горбуль Олександра Миколаївна. Спільного рішення колегії Департаменту праці та соціального захисту населення Житомирських працівників соціальної сфери України з метою відзначення кращих працівників соціальних сфер.
Ну, незважаючи на те, що ми в першу чергу зона, яка потерпіла внаслідок Чорнобильської аварії, сьогодні в нас більше 20 тисяч потерпілого населення, в тому числі значна кількість дітей. Ми проводимо стосовно цього виплати, різні виплати, які стосуються і ліквідаторів, і потерпілих першої, другої категорії, і дитячі виплати. Сьогодні практично здобутки, звичайно, є. Ми не маємо практично заборгованості взагалі ні по яких чорнобильських виплатах. Сьогодні наші багатодітні родини, сім'ї з дітьми, сім'ї, які мають дітей-інвалідів, сім'ї, які доглядають за людьми похилого віку, своєчасно отримують практично без затримки кожну копійку щомісяця в ті періоди, які визначені законодавством. Практично сьогодні діє ціла низка працівників територіального центру, які опікуються 690 підопічними – це люди похилого віку, це одинокі, це люди, які мають різні захворювання і за станом здоров'я не можуть себе обслуговувати. Сьогодні в нас пройшла дуже велика акція, оскільки з 1 жовтня по 2 грудня в нас проходить акція милосердя. Ми своїм підопічним ось буквально до цієї дати ми роздали продуктові набори. Звичайно, це завдяки тому, що в нас налагоджена робота із спонсорами, з благодійними організаціями. Сьогодні наші підопічні забезпечені і одягом, і ліками, і продуктами, і практично ми здійснюємо державну підтримку цих родин стосовно тих функцій, які держава нас наділила.
У вітальних промовах керівники області наголосили.
Немалий п'ятитисячний колектив має відношення до майже всього населення області. Від народження дитини і до самих останніх днів ви маєте з ними спілкування, ви маєте з ними дотик. І всі ті категорії соціально незахищених, тих людей, які попали в таку скрутну ситуацію, в тому числі і яка сьогодні є в Україні, на Сході, вона лише додає кількість тих людей, які мають з вами відношення. На території області, як сказала сьогодні мені Галина Віталіївна, вже 5 тисяч людей, які приїхали, вимушено приїхали із тих територій, які окуповані. Там, де сьогодні лється кров, там, де йде війна, де є сім'ї, є загиблі і їхні сім'ї, які живуть тут і потребують допомоги. Є поранені, які приїхали сюди і приїдуть сюди і будуть тут на обслуговуванні. За багато років державі було прийнято ряд законів про пільги і компенсації. Якщо почитати хороші, добрі закони, але якщо їх скласти і подивитися, яка економічна ситуація в державі, то ви, як ніхто, розумієте, що їх виконати неможливо. Але для людини, яка приходить до вас, для неї тяжко вам пояснити, і в багатьох випадках вона вважає, що той працівник, який з нею спілкується, в чомусь винен, щось не хоче дати. Не хочуть вручити автомобіль, хоча на черзі в декілька сотень стоїть людина. Не хочуть дати путівку, а їх просто немає або коштів на їх придбання немає.
Коштів. Тому я хочу подякувати вам щиро за вашу працю.
Перш за все, хочу передати вам особисті вітання від голови обласної державної адміністрації Сергія Олександровича Машковського. Від себе особисто хочу привітати всіх присутніх з професійним святом, побажати успіхів у вашій надскладній роботі. Хоча, я впевнений, що це не можна назвати виключно роботою, тому що це покликання. Для того, щоб працювати в такій галузі, мало ходити з 9 до 6 на роботу. Треба цим жити, треба це відчувати. І це вже не робота, я глибоко переконаний, це спосіб життя. Я трошки намагався вже знайомитись з галуззю, з Галиною Віталіївною їздили по області, і в мене склалося абсолютно таке враження, що абсолютно всі люди, які в галузі працюють, для них це стало вже їх способом життя, їхнім відчуттям навколишнього оточення. Чим, на мою особисту думку, ви відрізняєтесь від інших галузей і від інших державних службовців? Тим, що ви безпосередньо працюєте з людиною і з його проблемами. Я прекрасно розумію, що чиновники в високих кабінетах працюють здебільшого з паперами, видають розпорядження, накази, приймають рішення, а вам їх потім втілювати в життя. І безпосередньо перед вами сидить людина, стоїть людина, а інколи й не може стояти ця людина, і від вашої майстерності, від того, як ви ці державні рішення інтерпретуєте і втілюєте в життя, і залежить дуже часто не тільки настрій цієї людини, а доля цієї людини.
Галузь соціальної сфери є однією з найбільш гуманітарних бюджетних галузей, зауважила у своєму виступі директор департаменту Галина Корінна. Тільки в області вона об'єднує чимало міськрайонних управлінь, 16 інтернатних установ різних типів і 28 територіальних центрів по обслуговуванню непрацездатних громадян, де на повному державному утриманні перебувають біля 3000 одиноких непрацездатних громадян, які забезпечені увагою, теплом, продуктами харчування і медичним обслуговуванням. За останні роки реалізовано низку заходів, спрямованих на підвищення соціальних стандартів для малозабезпечених верств населення.
Щоденно, щохвилинно кожен із вас бачить ту біль і страждання одиноких престарілих громадян, матерів, які втратили своїх синів, дітей, які втратили своїх батьків, братів, які втратили своїх сестер, або сестер, які втратили своїх братів.
Тому, дорогі мої колеги, цей такий все ж таки щасливий для нас з вами, але осінній день, я хочу щиро привітати всіх вас із нашим професійним святом. Я хочу низько вклонитися кожному із вас, хто є в цій залі і хто залишився у себе на робочому місці, виконуючи надзвичайно поважну місію служити людині, про що сьогодні говорили керівники вже області. Тому, мої дорогі колеги, це тільки від вас залежить виконання державної соціальної політики на місцях. Тільки від вас залежить, як будуть стверджуватися ці соціальні стандарти, прийняті президентом, урядом нашої держави, як будуть втілюватися в життя всі рішення, які приймаються головою обласної адміністрації, головою обласної ради. І я хочу вам сказати, не дивлячись ні на що, не дивлячись на всі суспільно-політичні події, які відбуваються в нашій державі, але наші громадяни області, вони вчасно отримують і соціальні допомоги, а яких ми виплачуємо більше 20, а по чорнобильських програмах більше 54 видів виплат. І вчасно наші громадяни можуть звернутися в управління за тією чи іншою консультацією. Саме ви, дорогі мої колеги, опікуєтесь проблемами працюючого громадянина і безробітного. Вам болить душа за долю одинокого престарілого і молодого новонародженого. Тому, мої дорогі колеги, слова подяки, шани я хочу щиро передати вам від імені департаменту нашого, від імені працівників нашого департаменту. Хочу передати вам слова подяки, особливо ветеранам нашої сфери, які вже пішли на заслужений відпочинок. Ми постійно відчуваємо їхню підтримку, постійно відчуваємо їхню мудрість. І я дуже вдячна Богові і долі, що сьогодні наші ветерани серед нас. Вони є присутні в цій залі. Тому давайте їх привітаємо оплесками.
Кращим із кращих працівників вручено почесні грамоти та подяки за напружену, кропітку, вкрай важливу щоденну працю та з нагоди Дня працівників соціальної сфери. По завершенню урочистостей відбувся концерт за участю вдячних підопічних.